Лозівщина відзначила 21-шу річницю незалежності країни. 24 серпня у населених пунктах району відбулися урочистості, присвячені найголовнішому державному святу. Серед низки заходів з нагоди святкувань у селищі Краснопавлівка відбувся мітинг з покладанням квітів до пам'ятного знаку, встановленому у 2001 році до 10-ї річниці незалежності України. На площі біля будинку культури Дніпро зібралося чимало людей, яких свято об'єднало в єдиному бажанні бачити свою країною вільною, квітучою та заможною.
День независимости для нас, для селища, очень играет большую роль. Мы ощутимо чувствуем изменения в нашем поселке в сторону культурного процветания, благоустройства поселка.
Самі маленькі учасники мітингу з гордістю розповіли, яке свято ми сьогодні відзначаємо.
День України.
Дівчатка одяглися в українське колоритне вбрання.
Я сьогодні оділа цей костюм, тому що сьогодні свято День народження України, а я маленька україночка.
У урочистому мітингу взяли участь голова Лозівської районної державної адміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева, голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров, які звернулися до присутніх з вітальним словом.
Государственная независимость открыла уникальные возможности для экономического роста, духовного и культурного развития нашего государства. За годы независимости выросло новое поколение, для которого слова «свобода», «право выбора», демократические ценности – это не просто правовые формулировки, это образ жизни. Наше государство растет, открывая для себя новые возможности и перспективы. Залог успеха созидания государства в общественном согласии, объединении усилий миллионов граждан свободной и независимой Украины. Пусть никогда не исчерпается источник вашей веры, надежды и любви к родной земле, энергии и уверенности в собственных силах. Желаю вам добра, радости, любви в каждой семье. С праздником вас!
Уважаемые жители Краснопавловки, гости, мне очень приятно сегодня поздравить вас с этим торжественным, значимым Праздником для каждого жителя Украины. Потому что Украина – это наш дом. И в любом доме всегда празднуют свой день рождения исключительно душевно, весело и, конечно, торжественно. Действительно, для истории это мало, 21 год. Но для нашей державы, которая уже сегодня заявляет о себе во всем мире как демократическая, целенаправленная, развитая и, безусловно, обязательно гостеприимная. Поэтому мне хочется еще раз сказать вам всем слова. Давайте любить нашу Родину, давайте строить наш дом.
До пам'ятного знака до Дня Незалежності були покладені квіти від Лозівської райдержадміністрації, Лозівської ради, Краснопавлівської селищної ради та громадськості. Святковий сонячний день, день 21-ї річниці незалежності України, комсомольці запам'ятають надовго. 24 серпня на сходах громадян благодійний фонд «Патріоти» подарував селу Комсомольське такий необхідний для забезпечення мешканців села питною водою глибинний насос зі станцією управління.
Попечительский совет района принял решение выделить, просить исполнительную дирекцию фонда выделить деньги на приобретение глубинного насоса для села Комсомольское. И мне сегодня очень приятно выполнить почетную миссию по поручению наблюдательного совета и от исполнительной дирекции фонда вручить паспорт на насос, который приобретен фондом, вашему председателю сельского совета.
На початку серпня цього року у селі Комсомольське закінчено капітальний ремонт системи водопостачання та зроблено нову свердловину глибиною 300 метрів. Справа залишалася тільки в придбанні насосу.
Я хочу поблагодарить от имени всех жителей наших сел фонд, благотворительный фонд «Патриоты» за такой подарок.
Нагадаємо, благодійний фонд «Патріоти» відновив свою діяльність на території району з червня місяця. Навесні представники фонду провели сходи територіальних громад району, визначили пріоритетні питання та поступово надають фінансову допомогу для їх вирішення.
В День незалежності нашої держави в загальноосвітній школі села Перемога відбувся перший турнір з бадмінтону. Приурочений захід був 21-й річниці незалежності, і в ньому взяли участь 22 учасників з усього Лозівського району.
І сьогодні дуже знакова подія.
Вона визначається тим, що саме в цей день, саме в 21-шу річницю незалежності нашої держави ми проводимо на землі села Перемоги перший традиційний турнір започатковим з нового виду спорту, а саме це із бадмінтону.
Цікавим був турнір. Грали хоч і не професійні бадмінтоністи, та змагання були видовищними. Вікових критеріїв організатори не ставили, грали дорослі та школярі, усі чоловіки. Бадмінтон у нас тільки розвивається, в планах введення цього виду до шкільної програми. До кінця поточного року буде створена федерація та план змагань. Лише на погляд бадмінтон – простенька гра, та, як виявилось під час першого турніру, не кожному по силі цей вид. З 22 учасників до трійки переможців потрапили Олександр Кравченко, село Артільне, у нього третє місце, друге місце у переможанина Володимира Лешика і володарем головної нагороди першого турніру з бадмінтону став директор загальноосвітньої школи села Перемога Сергій Омельченко. Усіх переможців нагородили кубками, медалями та грамотами. Лозівщина відтепер має перших справжніх бадмінтоністів. В день народження України на Лозівщині відбулась головна спортивна подія – фінал Кубку голови Лозівської райдержадміністрації. За головну нагороду боролися команда «Оріль» селище Орілька та «Локомотив» Панютине Юнаки. Буквально на перших хвилинах гри «Локомотив» відкрив рахунок матчу. Під час боротьби біля воріт орільчан гравець «Локомотиву» Юрій Резнік зміг перехопити ініціативу та забив першого гола у ворота «Оріля». Надалі у першій половині гри змін не відбувалось, та все ж були сміливі атаки, але були вони невдалими. Другий тайм доленосний, адже саме в цей час вирішувалось, кому стати володарем Кубку голови райдержадміністрації. Тиск команд одна на одну був великим. Так, натиснувши на оборону панютян, гравець команди «Оріль» Артем Пугач здійснив попадання у ворота «Локомотиву». 1-1, рахунок рівний. Наступний гол став би вирішальним, та цього не відбулось. Долю команд вирішували пенальті. «Оріль» у цій дуелі одержала верх з перевагою в один м'яч. 6-5 рахунок по пенальті. Кубок голови райдержадміністрації особисто з рук Богдана Реви у цьому році отримала «Оріль». Переможців також вітали голова районної ради Ігор Нестіров та головний спеціаліст відділу сім'ї, молоді та спорту Ігор Кошляк. Команда-переможниця була нагороджена грамотами, медалями та грошовими винагородами.